Нові подробиці падіння ІЛ-76. Росія дійсно могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування боєкомплектів і озброєння для ракетних комплексів С-300. Про це повідомив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов у коментарі ЗМІ. Нагадаємо, що у розвідці підтвердили інформацію про обмін полоненими, який мав відбутися напередодні, і зазначили, що Україна виконала всі умови і зобов'язання. Втім, у відомстві не володіють інформацією, чи насправді перебували українські військовополонені на борту літака, як стверджує Росія. Крім того, за даними Головного управління розвідки, у літаку ІЛ-76 мали перебувати російські чиновники. Проте в останній момент ФСБ заборонила їм сідати на борт. Після інциденту до місцевого моргу доставили лише 5 тіл, що, власне, і відповідає кількості особового складу екіпажу того самого літака, зазначили в українській розвідці. Водночас Юсов припускає, що Росія могла й сама збити Іл-76. За його словами, російські сили ППО могли сприйняти як ціль український розвідувальний БПЛА, але випущені ракети або розрахунок ПЗРК помилився і збив свій же літак. Він також додає, що російським рятувальникам не дозволили оглянути місце падіння судна. До слова, Радбез ООН готує екстрене засідання через падіння російського Іл-76, яке має відбутися приблизно опівночі. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України «Говорить Великий Львів» відтепер у вечірньому праймі о 21:00.
Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше.
Нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати.
Усе найважливіше щочетверга в оновлений час 21:00 у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень в ефірі телеканалів НТА, Еспресо та на Ютубі проєкту.